Друзі, всім привіт! З вами Гаррі, команда Cryptology, і сьогодні ми розглянемо з вами такий важливий інструмент, як рівні Фібоначчі. Тому перейдемо з вами до нашого плану. Першочергово поговоримо з вами про Fibonacci за висхідним та низхідним трендом. Далі поговоримо з вами про зони преміум та discount та зону Optimal Trade Entry. Потрібно розуміти, що в цілому Fibonacci використовується як в класичному теханалізі, так і в концепті Price and Time. Фактично ми використовуємо цей діапазон для пошуку повноцінної корекції та балансу ринку. Фактично, коли ціна формує висхідний або низхідний рух, ми розглядаємо першочергово діапазон 0,5, тому що це 50% корекції основного руху, і в більшості випадків саме в цьому діапазоні ми отримуємо повноцінну корекцію. Якщо розглядати в цілому Fibonacci за висхідним напрямком, ви можете звернути увагу, що ми використовуємо ключовий максимум та ключовий мінімум, який формується за трендом. Чому саме вони? В більшості випадків саме ключовий мінімум та максимум формують взаємодію з рівнями Fair Value Gap та зонами ліквідності. Ми розуміємо, що є взаємодія з ключовими максимумами та мінімумами, які формувалися раніше, або з зонами цінової неефективності, після чого ми отримуємо формування корекції. Взагалі потрібно розуміти, що коли ціна формує імпульс, і коли є протилежний об'єм, який зумів задовільнити покупців, ми отримуємо формування корекції. Саме діапазон 0,5-50% є ключовим рівнем для пошуку корекції. В більшості випадків саме за висхідним напрямком ми використовуємо цей діапазон для пошуку угод за висхідним напрямком. Також, якщо ми говоримо про низхідний тренд, та ж сама ситуація, ми розглядаємо ключовий максимум, який взаємодіяв з internal liquidity, з external liquidity, можливо, з зонами FVG або з зонами маніпуляцій, такими як order block або rejection. Максимуми та мінімуми використовуються для того, щоб відзначати діапазон вище або нижче 0,5 по FIBO. Наступне, про що ми поговоримо, це зони преміум та discount. Більшість трейдерів не ускладнює та використовує просто діапазон вище або нижче діапазону 0,5. Якщо в попередньому прикладі ми розглядали з вами фактично формування рівнів Fibonacci, то тут використовується просто діапазон вище або нижче 0,5. В нас є основні три елементи: преміум, discount та зона еквілібріум. Фактично, преміум – це все, що знаходиться вище 0,5. Саме діапазон преміум використовується за низхідним рухом для того, щоб розглядати низхідні угоди. Якщо ми говоримо з вами про зону дискаунта, то це діапазон покупців, і він використовується за висхідним напрямком. Зона 0,5 – це фактично зона балансу або ж зона еквілібріум, яка використовується для того, щоб зрозуміти, де був збалансований рух, який формувався там низхідний або висхідний.
Якщо говорити про схематичний приклад, ви можете звернути увагу, що в цьому випадку у нас формується висхідний тренд. Ціна формує корекцію до зони 0,5 і фактично заходить в діапазон discount. Важливим моментом буде те, що ваше основне завдання відзначати зони ліквідності, зони цінової неефективності, які формуються за цим імпульсом. Саме ребаланс FVG, зняття internal liquidity може бути тригером для формування висхідного руху. А також за низхідним напрямком ви повинні розуміти, що зона преміум та зона 0,5 є ключовими для пошуку корекції. Більшість трейдерів в цілому зіштовхується з такою проблемою, так, що вони ігнорують корекцію за Fibonacci, так, і розглядають найближчі діапазони для того, щоб відкривати угоди. І в більшості випадків вони отримують re-rate, ціна приходить до ключового діапазону, після чого рухається за першочерговим напрямком. Фактично, ви повинні відзначати ключові максимуми та мінімуми, які взаємодіяли з рівнями FVG або ж internal та external liquidity. Після чого натягувати сітку FIBO та розглядати equilibrium та преміум або ж discount в залежності від напрямку руху, в рамках яких відзначати FVG та internal liquidity для подальшої взаємодії та можливого відкриття угод. Наступне це діапазон Optimal Trade Entry або ж OTE. Як я говорив раніше, деякі трейдери використовують преміум та discount, а деякі трейдери використовують саме зону Optimal Trade Entry. Це рівні від 0,62 до 0,79. Саме в цьому діапазоні відзначаються зони FVG, зони ліквідності, зони маніпуляцій, таких як Order Block, Rejection, Breaker і так далі. Цей діапазон – це фактично зона вище 0,5 для поглибленої корекції. Ми розуміємо важливий факт, що ми не можемо завчасно зрозуміти, де саме буде закінчуватись корекційний рух. Так, ми можемо відзначати POI, ми можемо відзначати зони Premium Discount або ж зони Optimal Trade Entry для можливої реакції ціни. Але ми не можемо сказати точно, в якому діапазоні зупиниться ціна. Все, що ми повинні робити, це спостерігати за взаємодією і після фактичної реакції ціни в певному діапазоні відкривати угоду. Саме Optimal Trade Entry інколи використовується для того, щоб просто виставити лімітний ордер в цей діапазон, стоп-лосс виставити за ключовий максимум і спостерігати за трендовим рухом. Тут такий самий приклад, тільки за висхідним напрямком. Ви можете відзначати зони internal, зони FVG в діапазоні Optimal Trade Entry, або ж просто працювати лімітними ордерами, якщо ви працюєте старшими таймфреймами, так, для того, щоб відкривати свінг угоди. Ось так це виглядає. Фактично, цей інструмент є досить поширеним серед трейдерів як свінгових, так і трейдерів, які торгують інтрадей, фактично просто для того, щоб розглядати ключові імпульси та розуміти, де буде закінчуватись корекційний рух.
Далі ми розглянемо з вами схематичні приклади для того, щоб ви розуміли, як ми використовуємо Fibonacci. До прикладу, можемо взяти з вами графік фунт-долар. І навіть на цьому чарті, на цій ситуації, яка формується зараз, звернути увагу на те, що в нас є взаємодія з ключовим максимумом на місячному таймфреймі. Фактично цей фрактал є єдиним фракталом, так, за напрямком руху. На тому ж самому денному таймфреймі ви можете звернути увагу на те, що після реакції ціна формує досить сильний рух за низхідним напрямком. Тут ми можемо з вами розглянути діапазон Premium Discount або ж Optimal Trade Entry. Зверніть увагу на те, що ціна приходить до зони 0,5 або ж зони еквілібріуму, формуючи повноцінну корекцію на 50%. Зону OTE ми не чіпаємо, але реагуємо на зону 0,5 та продовжуємо рухатись за низхідним напрямком. Наступний імпульс. Також ми бачимо з вами взаємодію, це перекриття зони FVG та імпульс. В цьому випадку ціна вже приходить до зони Optimal Trade Entry, де отримує невеличку реакцію. Наразі говорити про повноцінну реакцію ми не можемо. Наступне, на що ми звертаємо увагу, давайте візьмемо ще приклад ось тут. Є досить непоганий приклад. Ціна формує консолідацію, після чого є захід під зону Sell-Side Liquidity. Тут також є Internal Liquidity, який ми можемо з вами відзначати і використовувати в роботі. Зверніть увагу на те, що ціна взаємодіє з ліквідністю та перекриває зону цінової неефективності. З протилежного боку також в нас є зона FVG, яку ми можемо використовувати як зону спротиву. Є реакція та формування корекції. Саме в цьому діапазоні ми будемо використовувати сітку Fibonacci. Тут є корекція до зони еквілібріуму або ж зони 0,5. Це досить важливий момент, який потрібно відзначати, тому що ми не заходимо в діапазон Optimal Trade Entry, а саме працюємо з зоною еквілібріуму або ж зоною 0,5. Також ми відзначаємо те, що фактично все, що знаходиться нижче 0,5 за висхідним напрямком, це діапазон дискаунту. І саме дискаунт нас буде цікавити для пошуку моделей для відкриття лонгових угод. В цьому випадку також ціна реагує на зону 0,5, після чого продовжує рухатись за висхідним напрямком. Наступний імпульс ми також враховуємо і спостерігаємо за корекцією. В цьому випадку ціна формує повноцінну корекцію в діапазон Optimal Trade Entry.
Фактично, що в першому, що в другому, що в третьому випадку ціна знаходилась в діапазоні дискаунту. Також важливо розуміти, щоб кожен наш наступний максимум та мінімум взаємодіяв з певними рівнями. І саме тут ми на це звертаємо увагу. В першому випадку в нас є взаємодія з зоною цінової неефективності. Далі за імпульсом у нас є взаємодія з Internal Liquidity. Зверніть увагу, що мінімум формує корекцію в зону FVG, яка оновлює ключовий максимум. Фактично, це ключовий діапазон, який ми використовуємо для роботи. Далі є наступний імпульс та формування корекції. Також є зона цінової неефективності та sell-by, або ж зона ордер блоку, яка сформувалась в діапазоні ключового мінімуму. До речі, наступний імпульс і фактично корекція не сформувала повноцінний рух нижче зони 0,5. Після чого ми спостерігаємо з вами повноцінне оновлення ключового мінімуму. Фактично, Fibo може використовуватись на ключових свінгах для пошуку корекції, так як ми розуміємо, що є відкриті діапазони POI. Так само в низхідному русі ми могли використовувати корекцію та Fibonacci з очікуванням руху в діапазон FVG. Але, як ви бачите, не завжди ціна отримує повноцінну корекцію. А в подальшому русі також у нас є максимум та ключовий мінімум. Ми також повинні звертати увагу на взаємодію. Можливо, це взаємодія з пріоритетними мінімумами, які формувались на першочерговому імпульсі. Ось тут ми бачимо з вами також корекцію в зону 0,5 Optimal Trade Entry. Ціна фактично не зачіпає, але перекриває зону цінової неефективності. Фактично, ви використовуєте Fibonacci разом з зонами FVG і також з зонами Internal Liquidity. Також досить непоганий приклад можна розглянути на золоті. Давайте візьмемо ось цю ситуацію, де ціна рухалась за висхідним напрямком. Ви можете звернути увагу на взаємодію з мінімумом, після чого ціна формує імпульс. Також ми проходимо в зону спротиву, а саме в зону ось цього гепу. Тут ми використовуємо також Premium Discount і спостерігаємо з вами за тим, що ціна формує корекцію в діапазон нижче 0,5, безпосередньо в діапазон Optimal Trade Entry. Після чого формується наступний імпульс. Ми розуміємо, що тут є взаємодія з Optimal Trade Entry, після чого є взаємодія з ключовим максимумом. А тут також ми можемо розглянути з вами корекцію по Fibo і зверніть увагу на те, що в моменті ми отримували реакцію нижче 0,5, але відбулася маніпуляція на новинах, після чого ми отримали більш глибоку корекцію. І саме в цьому випадку ціна формує маніпуляцію зі зняттям Internal Liquidity в зоні Optimal Trade Entry.
Як ви вже зрозуміли, важливо, щоб наші максимуми та мінімуми взаємодіяли з певними зонами підтримки та супротиву, для того, щоб ми валідно використовували наші максимуми та мінімуми для взаємодії з Fibonacci. Це якби основне, на що вам потрібно звертати увагу. В цілому, сьогодні ми розглянули з вами досить важливий урок, тому що рівні Fibonacci використовуються як для свінг-угод, так і для інтрадей торгівлі. Сподіваюсь, що цей інструмент буде доречним в вашій торговій стратегії. Дякую за увагу. З вами був Гаррі, команда Cryptology.